Половці і Отрок. Край наш половці руйнують, нападають на селян. Топче ниви, палить села половецький дикий хан. Кажуть, кров людську гарячу любить пити хан Баняк. Кажуть, тіла він не має, а один лише кістяк. Загорівся Володимир і в бою без перепон розбиває військо хана і сто князів бере в полон. Незабаром в ханстві Отрок половецьким ханом став. Князь і Отрока подужав, і в полон його забрав. І на нашій Україні Отрок довгий час пробув. Полюбив наш край і звичай, а про рідний і забув. Після смерті Мономаха шлють до бранця посланця, найславнішого у ханстві половецького співця. І, шлючи його в дорогу, каже бранців рідний брат: "Намовляй мого ти брата повернутися назад. Коли слів він не послуха, проспівай йому сумну нашу пісню половецьку про кохану сторону. Як і пісні не відчує, любий брат мій Отрок-хан, дай понюхати це зілля степу рідного, євшан." І співець прийшов і мовить: "Хане, брат твій наказав, щоб тобі я рідну землю, степ зелений пригадав, щоб згадав тобі я славні січі в рідній стороні і в пустелі неоглядній лет на дикому коні." Відповів спокійно Отрок: "Мило в рідній стороні, але й тут, на Україні, любо й весело мені. Є і тут шалені коні, і простори степові, і хоробре дуже військо, і пригоди бойові." І співець співає пісню, вільну, дику степову, стародавню половецьку, вічно свіжу і нову. Та стояв, як камінь, Отрок, і дивився, як в вікні український вечір гасне і вмирає вдалині.
І співець, мов серце вирвав, вирвав, вихопив євшан. Піднялися груди хана, затремтів, рвонувся хан. І співцеві отрок крикнув: "О, мене ти напоїв, як цілющою водою, духом кинутих степів. Наче пташка з клітки, серце рветься в рідну сторону, де на волі серед степу я неволю прокляну." Скільки отроків вернулась в дні останні і до нас, ще святий огонь сумління в їхнім серці не погас.